Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі і хочу сказати чесно, що найкращі букети у моєму домі з'являються саме тоді, коли потрібно обрізати троянду на зиму. Ось тут у букеті у мене троянда Саллі Холмс, Apricot Sky і The First Lady, а ще багряне листя лохини. Все це стоїть у вазі, яку подарував мені мій син на новорічні свята. Люблю її, а особливо цю милу пташку, яка сховалася під листям. Але давайте підемо в сад, подивимось, що ще квітує. А тут я одразу підходжу до троянди The Elfnic Rose. Подивіться, як багато бутонів вона ще дала. Шкода, що вони всі не заквітують, тому що ще трішки і буде зовсім холодно. Проте зараз вона красуня. А взагалі-то я вийшла в сад, щоб поділитися завершенням своїх запланованих пересадок. Ось тут я таки наважилась пересадити троянду The Дітте Мюлле. На її місце посадила троянду Констанцію селекції Девіда Остіна. Як ви знаєте, ці троянди мої улюблені, тому знайшла для неї місце на сонечку. А ось троянду Дітте Мюлле я посадила біля опори. Але давайте краще помилуємось красою троянди Jubilee Celebration. Ви подивіться на ці порцелянові квіти. Як можна було створити таку красу? Правда, вони чарівні. Неймовірно гарна троянда. Вона здаля привертає погляд своїми великими гарними квітами. Але все ж таки давайте повернемось до моєї роботи в саду. Ви подивіться, яку кучу листя позрізала на цій клумбі. Я просто тут роблю пересадки, невеличкі, але все ж таки ось сюди пересадила троянду Новаліс. На теперішньому місці Новаліса росли півники, тож я пересадила їх у ніжки до троянди Олівія Роуз. А троянду The Дітте Мюлле пересадила на місце Новаліс. Просто гра в шахи у моєму саду, <laughs> чи не так? Просто троянда Дітте Мюлле виявилась такою високою, що я вирішила її посадити біля опори. А тут красуня Коколоко. Обожнюю цю троянду, рекомендую.
Ну що ж, роботи зробила багато, але не тільки на цій клумбі. Ось іще одна клумба, з якої я теж знімаю агрополотно і роблю деякі пересадки. Тут все ще квітує The First Lady, хоча найкращі квіти я зрізала у букет. А ось тут я викопала троянду Ліолу і пересадила її на місце троянди Red Leonardo да Vinci. Давно це хотіла зробити і таки наважилась. Леонардо да Вінчі пересаджу десь в інше місце, це дуже гарна троянда, але ось сюди хотіла посадити Ліолу, тому що там на задньому плані їй було мало місця, мало сонечка, і вона не показувала всієї своєї краси. А вона на це заслуговує, вона красуня. Тут ще одна красуня, троянда Golden Celebration. Шкода, що ще трішки, і прийдеться все це обрізати і утеплити на зиму і чекати знову весни. А ось тут, як я вам раніше й казала, яка гарна буває лохина восени. Ви подивіться на це багряне листя. Ну хіба це не декоративна рослина? Крім того, її зовсім не потрібно обробляти. Я свою лохину зовсім не обробляю, на ній немає шкідників. Тут ще погляд на мою черешню на шпалері. Ніяк не дійдуть руки до ще двох черешень. Ну, по-перше, мені лікар іще не дозволяє натомлювати свою ліву руку, тому трішки побережу себе, тому що всі ці пересадки і обрізки я роблю правою рукою. Мені просто так хочеться це робити, що я не можу себе стримати. Ось тут пересадила лаванду, як і хотіла, по три кущики біля плетистих троянд. Вибачаюся, що трішки сонечко засвічує, хоч вийшла знімати ввечері, але все ж таки проблиски сонечка є. Лаванду посадила ще й сюди, під своєю блакитною ялинкою. Хотіла таким чином ніби закінчити цю клумбу із лавандою.
Тому що далі е, я викопала всю свою лаванду і лише де-не-де залишила кілька кущиків. Перед лавандою знов посадила медуницю. Мені сподобалась ця композиція. А це мій барбарис, єдиний кущик у моєму садку. Хоча, чесно кажучи, хочу купити собі ще декілька барбарисів і посадити якийсь великий сорт на задній план за пересадженою трояндою. Це троянда Бенджамін Бріттен селекції Девіда Остіна. Так шкодую, що не побачила її квітування у цьому році, тому що посадила в тінистий куточок і вона не дала мені квітів. Ось тут повикопувала всю лаванду, а натомість посадила гортензію. Це звичайна гортензія, сорту її не знаю, купували із донькою у магазині. А сюди, на місце троянди Бенджамін Бріттен, посадила гортензію Ваніла Фрайс. На сонечку вона обгорала, а тут у тінистому кутку, думаю, буде почувати себе краще. Тут мій улюблений панікум, сорту його не знаю, але рослина дуже гарна. Ось сюди, на цю клумбу, хочу ще купити декілька кущиків пенісетуму. Проте ніяк не доходять до цього руки. Можливо, залишу собі це вже на наступний сезон. Тут очиток я так і лишила, до нього підсадила примулу, за примулою гортензія широколиста Блумстар. І ще сюди у затінок пересадила астільбу. Думаю, вона тут буде почувати себе набагато краще. А ось тут, обрізаючи троянду букову, я помітила, що вона теж дає червоні плоди шипшини. У наступному році не буду обрізати її перше квітування, дам квіточкам повністю відквітнути, щоб на осінь мені тут був гарний кущ шипшини. Мені так подобається, коли засніжений сад прикрашають червоні ягоди. А ось тут теж пересадила очиток. Сорту не знаю, це самий звичайний, купувала у бабусі на базарі.
На задньому плані почистила півники, а ось сюди пересадила герань садову, сорту не знаю. Це був подарунок від мого замовлення, але квітки в неї дуже гарні. Ось тут знов віддзеркалила першу половину цієї клумби, пересадку якої я вам показувала, і перед трояндою Саллі Холмс теж висадила ліхніс. І знову медуниця перед лавандою. І очіток пурпурний імператор. Тут гейхера сорту мармелада. Це був один кущик, який я розділила на декілька розеток і висадила перед трояндою леді Емма Гамільтон. Далі пересаджений піон, а перед піоном я посадила віолу. Не знаю, чи віола багаторічна рослина, спробую, шкода було її викидати. Тут знов очіток, справжня прикраса осіннього саду, а на задньому плані так і лишилася скабіоза. Я, чесно кажучи, забула її пересадити. І ось, знімаючи відео, згадала про це. Але вже не буду її пересаджувати, тому що ще трішки і буде холодно. Я боюся, я не хочу її втратити, тому залишу це на весну. Трішки пограюся пересадками і навесні. А ось тут троянда Боскобель, все ще красуня. Ви бачите, як довго тримаються її квіти. Ну що ж, тут знов лаванда, перед лавандою медуниця. Ось троянда леді Емма Гамільтон теж трішки квітує, і перед нею знову ж таки гейхера мармелада і очіток пурпурний імператор. Ну що ж, цю клумбу я вам вже показувала. Хочу офіційно сказати, що пересадки у своєму саду я завершила. Надіюсь, вам подобається результат моєї роботи, тому що я дуже задоволена нею. Але на цьому моє відео буде закінчуватись. Дякую вам за перегляд і бувайте!